На швидкому ухваленні законопроекту про посилення контролю за переміщенням осіб та вантажів через тимчасово окуповану територію наполягає його ініціатор нардеп Ігор Лапін. Про це він заявив на прес-конференції в Києві. Зараз документ на розгляді в комітетах парламенту. Ігор Лапін сподівається, що він скоро буде винесений на обговорення коаліції. Ініціатор блокади вважає, що ще півроку тому прийняття такого проекту було неможливим, але зараз шанси на це є. За словами нардепа, закон автоматично скасує дію документа про вільну економічну зону Крим.
Ми будемо намагатися чим швидше, тому що затягування – це хтось заробляє гроші на війні, от і все. Я думаю, що після такого резонансу, після виступу президента, який недавно, ви чули, теж цю тематику піднімав, прем'єр-міністр цю тематику піднімав. Я думаю, що буде підтримка. Ну, вважаю, що зараз його підтримають. Ну, надіюсь.
Нагадаємо, проект підписали тринадцять нардепів міжфракційної групи «Самооборона Майдану» і представники інших парламентських об'єднань. Він передбачає пропуск людей тільки за спецперепустками і припинення поставок товарів, крім гуманітарних вантажів, контрольованих міжнародними організаціями. Як приклад системної контрабанди з окупованих територій, нардеп Тетяна Чорновол навела ситуацію з танкером «Адріатік Марінер». Вона стверджує, що наприкінці травня корабель доставив із Феодосії п'ять тисяч вісімсот тонн диспалива. Але танкер після обшуків відпустили. Про цю контрабанду заявляв у парламенті і нардеп Антон Геращенко. Він звернувся до Генпрокуратури, стверджуючи, що нелегальне ввезення палива дахує високопоставлена особа із ес бе у. Але гендиректор компанії ВОГ Сергій Корецький, в інтересах якої було поставлено паливо, стверджує, судно привезло його з заводу в Хайфі, Ізраїль. За словами Корецького, у компанії є всі підтверджуючі документи, і диспаливо офіційно розмитнено. Він вимагає вибачень від Геращенко. Однак Тетяна Чорновол стверджує, що цей танкер вже шість разів здійснював контрабандні рейси до Криму, вимикаючи на підходах до півострова автоматичне визначення своїх координат.
Коли судно йде в Крим, це видно, тобто його напрямок в Крим. Біля самого Криму раптом ця система виключається. Потім воно відійшло від Криму, ця система знов включається. Тобто не треба бути особливо розумним, щоб зрозуміти, де це судно в цей час було. Якщо ес бе у буде всім цим займатися, до Азов базу, повірте, тут дістати не важко, тим паче, що судно мало нахабні вже шість разів заходити в порти Криму, навантажуватися паливними продуктами. Але це ще тільки пів проблеми. Проблема в тому, що це паливні продукти ще контрабандно завозяться в Україну.
ес бе у офіційно відповіло кількома днями раніше, що дійсно існує кримінальна справа, порушена в жовтні слідчим відділом прокуратури Криму за ознаками кримінального злочину, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. В рамках слідчих дій ес бе у взяло участь в обшуку на судні «Адріатік Марінер».